Херсонець Олександр розповідає про нічну атаку російських військових.
В районе где-то 1:30 ночи.
Десь біля другої ночі було два великих прильота. Один сюди в двір, де стояв столик для відпочинку, он видно його уламки, а на будинку видно вибите скло по під'їздам. І якісь квартири теж постраждали. А другий десь по даху будинка поруч.
Мешканка сусіднього будинку Тамара говорить, ховатись від обстрілів не встигають, бо все відбувається раптово.
Було три вибухи, а один попав прямо в нашу кришу. Криша розгромлена, що можу сказати? Ніч пропала. А потім у нас ще було вище. Ну, район наш любили сьогодні. Благо, що чоловік якраз з п'ятого поверху виїхав, тільки 3 дні назад виїхав. Просто пощастило хлопцю. Машина у нас побита.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 22 рази атакували територіальну громаду, використали 82 снаряди. Гатили по Інженерному, Молодіжному, Садовому та Антонівці. Обстрілювали із різного типу озброєння, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Загалом 4 особи отримали поранення вчора внаслідок російської агресії. Одна людина в Ольгівці, одна в Іванівці. Також звернулася за допомогою з Антонівки людина, яка отримала поранення ще позавчора. І якраз ця жінка 89 років, яка отримала поранення внаслідок обстрілу шахедами.
Також російські військові обстрілювали населені пункти Бериславського району, говорить начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися три територіальні громади. Серед них це населені пункти Ольгівка, Львове, Зміївка та Дудчани. В результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки мешканців, господарчі споруди, також пошкоджень зазнало одне з фермерських господарств. На жаль, є одна поранена цивільна особа в селі Ольгівка, це жінка 50 років. Її було доставлено до лікарні, зараз її медики надають необхідну медичну допомогу.
За повідомленням обласної військової адміністрації, через ранковий обстріл у селі Дніпровське Білозерської громади є руйнування у школі та будинках місцевих жителів, а також у Золотобалківському будинку культури, що у Новоолександрівській громаді. Загалом за минулу добу російські військові 72 рази атакували територію звільненої Херсонщини, випустили 277 снарядів. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.